Ти гарно навчив мене всього, що я хотів знати, о розуме. Тепер скажи мені, як можна знайти зворотний шлях? На це Поймандр відповів. Перш за все, у розчиненні матеріального тіла людина віддає його на зміни. Форма, яку ти мав, стає невидимою, і ти повертаєш її до Божої сили, яка зберігає її сутність наразі неактивну. Почуття тіла повертаються до своїх джерел і знову стають їх частинами, піднімаючись до дій. Тим часом осередок емоцій і бажань переходить до механічної природи, яка спрямовує їх відповідно до її законів. Таким чином, людина починає підійматися вгору крізь гармонію космосу. Першого світу вона віддає діяльність зростання і зменшення, другому – засоби тіла, де обман стає неактивним, третьому – жадібний обман, який тепер позбавлений дії, четвертому – гординю, що належала правителю, але тепер залишилася без жадібності, п'ятому – безбожну зухвалість і безрозсудну сміливість, які тепер зупинилися, шостому – злі потяги до збагачення, що втратили силу, а сьомому – просту брехню, яка більше не діє, чекаючи в засідці. Тоді, звільнений від впливу діяльності космосу, він входить у субстанцію восьмого світа своєю власною силою. Там він співає хвалу батькові разом із тими, хто вже присутній, ті, хто поруч, радіють його приходу. Як і ті, що перебувають там, він почує певні сили, що знаходяться над восьмою сферою, які співають хвалу Бога солодкими голосами. Потім, у належному порядку, ці сили піднімаються до батька, вони віддають себе його силам і, ставши самими силами, зливаються з Богом. Це мета, найвище благо для тих, хто здобув вищі знання – стати Богом. Чому ж ти зволікаєш? Чи, отримавши все це, ти не повинен стати провідником гідних, щоб через тебе рід людський був врятований Богом? Сказавши це мені, Поймандр злився з силами. Я подякував йому та прославив батька всього сущого. Тоді я був звільнений, зміцнений і навчений істині про природу всього і найвищому видінню. З новим розумінням я вирушив, щоб проголошувати людям красу благочестя та знання. О люди, народжені землею, які загрузли у пияцтві, сні та незнанні Бога, прокиньтеся, будьте тверезими, зупиніться в оманливому сні, перестаньте блукати в темряві незнання, відкрийте свої серця істині та пізнайте свою справжню природу.
Ті, хто мене почув, одностайно прийняли мої слова. Тоді я звернувся до них. Чому, о люди, народжені землею, ви добровільно віддаєте себе смерті, маючи владу скуштувати безсмертя? Покайтеся, ви, хто блукав у темряві невігластва, хто поділяв долю тих, хто перебуває в обмані, звільніться від цього темного світла, відкрийте свої серця для істини та візьміть участь у безсмерті. Покладіть край руйнуванню і поверніться до вічного життя. Деякі з них продовжували балакати, залишаючись осторонь і слідуючи дорогою смерті. Інші ж кинулися до моїх ніг, благали про настанову та порятунок. Я підняв їх і став провідником їхнього шляху, навчаючи словам Бога, щоб вони могли знайти спасіння. Я посіяв у них слова мудрості, і вони почали живитися водою безсмертя, пробуджуючи в собі вищу істину. Коли настав вечір і сонячні промені повністю згасли, я наказав їм подякувати Богові. Вони щиро подякували, а тоді кожен повернувся до свого ложа, сповнений нового усвідомлення. Я закарбував у собі благодійну доброту Поймандра і, сповнившись того, чого бажав, я був у захваті. Бо сон тіла став тверезістю душі, заплющення очей справжнім баченням. Моє мовчання завагітніло найвищим добром, а проголошення слова стало породженням багатства. Усе це прийшло до мене від мого розуму, тобто від Поймандра, Слова Всевишнього. Я прийшов, божественно натхнений істиною, тому від усієї душі й сили я славлю Бога Батька. Святий Бог, Батько усіх, святий Бог, чия воля виконується його власними силами, святий Бог, який бажає бути пізнаним, і його пізнають ті, хто належить йому. Святий ти, що словом об'єднав усе, що є, святий ти, образом якого стала вся природа, святий ти, що сильніший за всяку силу, святий ти, хто вищий за всі переваги, святий ти, хто перевищує хвали. Отримай чисті пропозиції мови, принесені тобі внутрішнім розумом і серцем. Ти невимовний, величний, неописуваний, про кого мовлять мовчанням. Я благаю вас, щоб не відпав я від знання, яке веде до нашої сутності. Наділіть мене життєвою силою, цією благодаттю я просвітлю тих, хто перебуває в невігластві, моїх братів і ваших синів. Тому я маю віру і свідчу, я йду до життя і світла. Ти, благословенний Отче, той, хто є вашою людиною, прагне брати участь у вашій святості, адже ви дарували йому всю владу.
Всім привіт! Як завжди рад вас бачити. Давайте подивимося, що саме прочитали і який зміст мають ці абзаци. Спочатку нам розказали, що коїться із людиною під час смерті, коли тіло виходить до землі і душа піднімається до гори разом із духом. Наші тонкі тіла, вони проходять через 7 сфер, які дух пройшов в той час, коли сходив униз до землі. Кожній з цих 7 сфер людина віддає якийсь негативний аспект, що асоціюється з цією сферою. Я міркував на тему того, чому саме ці елементи були перераховані в абзаці, і в мене немає однозначної відповіді. Але я вважаю, ми можемо поміркувати на таку тему, що оскільки ми йдемо знизу до гори, то і сфери ці, вони градовані в рівні від більш матеріального до більш духовного. Якщо ми проведемо аналогію з чакрами, то перше ми віддамо негативні аспекти, що асоціюються з Муладхарою, потім з Свадхістаною, Маніпурою і так далі до самої гори. Що цікаво, так те, що в цьому абзаці знову ж таки згадується восьма сфера, яка виходить за межі перших сьоми. І на цій восьмій сфері ми маємо багату кількість мешканців, які весь час співають хвалу Бога. Що саме там коїться, ми можемо зрозуміти, якщо побачимо на алхімічні гравюри, які зображають структуру Всесвіта. Тож восьма сфера – це сфера, на якій знаходяться зірки та сузір'я, там мешкають інші боги. Тобто цей хор, що співає славу Господу, це хор божеств, які мають менший рівень, аніж Творець Всесвіту. Далі нам розказали про класичну картину ланцюгу передачі. Коли Гермес отримав знання від Поймандра, то Поймандр передав йому займ сили, який Гермес від нього отримав. І наступне, що міг зробити Гермес, він міг віддати цей займ назад під час своєї смерті, або він міг передати цей займ іншим людям, своїм учням. І саме так і була створена ця традиція, герметична традиція, що йде від Гермеса, в якій кожний наступний учень має частинку сили, яку отримав Гермес від Поймандра. Сам Гермес каже, що Поймандр то був розум Гермеса. Розум має зв'язок із Творцем, отож і розум Гермеса, Поймандр, розум Творця – це все одне й те саме. Нам також розповіли про гімн, який можна співати на честь Творця. І я був знову ж таки в захваті, коли я читав його. Я маю досвід читання молитв, мантр. Ми навіть проводили експеримент, в якому читали якусь мантру великий час і потім дивилися, як змінюються енергетичні тіла людини, як змінюється її свідомість. Цей гімн, він мені сподобався. Я відчув поток енергії, який був дуже приємним. Я не можу сказати нічого негативного. Якщо ви бажаєте провести експеримент, спробуйте почитати цей гімн кожен день протягом кількох місяців і напишіть коментарі, як ви відчуваєте це, як він вплинув на вас. Цей абзац – це кінець першої книги герметичного корпусу, і особисто я дізнався багато нового з цієї книжки. Я мав питання: Ілля, чому ти читаєш саме герметичний корпус, чому ця книга така особлива? На своєму шляху я спробував дуже багато різних практик, і наразі мені цікаво, а звідки все це йде. І так виявилося, що більшість практик, які я маю, вони тісно пов'язані із герметичною традицією. Отож, коли я читаю герметичний корпус, одразу бачу, ага, ця практика пішла з цієї інформації, ця практика пішла з цієї книги, ця практика пішла з цієї глави, вона тут однозначно описана. Тож для мене це можливість повернутися до джерела моєї традиції, яку я сповідую, і мені дуже цікаво розповісти про неї іншим людям. Я сподіваюся, це було цікаво і вам також. Якщо бажаєте дивитися більш таких відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі. А я буду працювати над перекладом інших книжок герметичного корпусу. Був радий вас бачити і до наступної зустрічі.